Робочий одяг 15 кг. Перший сорт. Перший буде ось такий комбінезон червоного кольору, 64 розмір. Це йде великий. Далі будуть шорти, ідуть світловідбиваючими лініями в розмір 54. Далі наступний, це буде також йти робочий комбінезон у розмірі XXL, 2XL, ось такий також великий. Також буде йти флісова кофта. І вона також йде з світловідбиваючими лініями в розмірі. Розмір не вказаний, але думаю, це L. Так, буде просто сорочка. Розмір ML. Також буде йти ще одна така робоча сорочка. Сорочка така подовжена, 52 розмір. Далі у нас буде йти ось така курточка. Також вона йде в XXL розмірі. Тут йде світловідбиваючими лініями з карманчиками на руках, внизу. Так, ще одна курточка. Ось така, з світловідбиваючими лініями на плечах, на руках, навколо талії в розмірі. Розмір тут не вказаний, але думаю, це 2XL. Так, наступне це буде ще один іти робочий комбінезон синього кольору в розмірі 80. Так, наступне це у нас буде ось такий комбінезон ще один в розмірі. Розмір не вказаний тут, але думаю на М-ку, L-ку. Так, робоча курточка з світловідбиваючими лініями, іде на руках, на плечах, іде як жилетка ось такою, також знизу в розмірі, не можу знайти, але це там 2XL точно. Так, робочі штани ось такі в розмірі XL 56. До речі, в цій коробці переважають великі розміри від XL до 2XL. Так, ще одна ось така курточка. В розмір не вказаний, але тут точно 2XL, якщо не більше. Так, наступна буде у нас йти ось також робоча фліска. Іде вона в розмірі, 2XL. В розмірі XL. Ось така вона також з світловідбиваючими лініями. Наступне будуть ось такі штани. Думаю, це розмір S. Іде маленький такий розмір. Так. Наступна буде ось така сорочка в розмірі 48. Це у нас буде емочка.
Одну штангу я, іншу ти, і по черзі.
Також буде ось така сорочка в розмірі, не вказаний, але думаю, це ML. І останнє це буде йти як комплектом. І буде йти ось такий комбінезончик. Ось такий в розмірі 56, у нас іде XL. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.